І що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, і сьогодні це моє нове останнє зимове відео дві тисячі двадцять третього року. І хочу в цьому відео, як ви вже здогадались, привітати з наступаючим дві тисячі двадцять четвертим роком. Зараз я вас привітаю, але перед тим, що це таке? Це звичайна футболка, але ні-ні-ні, я зараз хочу дещо зробити для вас, ну, маленьку паузу, тому не перемикайтесь. Ось так уже набагато краще, ну просто зацініть. Це мій, до речі, весь жовтий принт, ось як я в ньому виглядаю. Виглядає непогано, оцінюйте самі. Коротше, в цьому відео я вас, як завжди, хочу привітати з наступаючим дві тисячі двадцять четвертим роком, побажати вам найголовніше щастя, здоров'я, мирного неба над головою, це найголовніше. Наше найголовніше бажання всіх, ну, бажання всіх українців, щоб це закінчилася ця дурна війна, тому що вона вже всіх дістала. Ось такі от справи. Щастя вам, здоров'ячка, мирного неба над головою і найкра-, і всього самого найкращого. Тобто найкраще вам відсвяткувати цей новий рік. А ті, хто не святкує, то вас я заздалегідь привітаю. Ось, коротше, я вас привітав і хочу в цьому відео, ну це ще не все, хочу вам показати декілька зимових гаджетів, якими я користувався цю зиму і можу смі-, сміло рекомендувати вам. Тому теж потрібна невеличка пауза. Приступаємо до гаджетів. І так, перший гаджет це, ну, це не гаджет, це просто звичайна новорічна шапка, в котрій я вже знімався на новорічне привітання. Ну, виглядає вона, якщо чесно, ну, таке собі. Ну, стиль непоганий, але вона без всяких там таких дизайнерських рішень, без всяких штучок, таких, ну, прикрас, що, тобто вона не дуже таки презентабельно виглядає, але непогано. А от в Копійчині, магазин такий є, я знайшов таку саму шапочку, але повністю з золота. Ну, не знаю, чи з золота, чи ні, але ось як вона виглядає. Ось це вже по, по-нашому. Ось це мій весь новорічний принт, в якому я буду сьогодні святкувати разом зі своєю сім'єю Новий рік. Так, слідуючий гаджет — це ось така от чим примітивна лампа, новорічна таке. Ось як вона світить. Ну, виглядає непогано. Коли відключення світла, то вона дуже таки може теж виручити. Світиться вона, ну, не зовсім таки сильно, але непогано. Саме те, що треба на відключення світла. Заряджається вона від, від таких от круглих батарейочок.
Також в цьому відео, ну тобто в цьому, цей день, я, ну не в цьому відео, хочу відсвяткувати зі своєю сім'єю разом з цими бенгальськими вогнями. Це буде просто супер. З цим новим роком ми будемо прощатися по-особливому. Жаль, шкода, що у мене в дві тисячі двадцять другому році не вийшло зняти подібне відео. Я би його зняв, але просто у мене не було можливості. А от зараз з'явилася така невеличка можливість зняти для вас даний відос. До речі, він уже підходить до кінця. Якщо воно вам, ну, це відео новорічне сподобалось, то обов'язково поставте вподобайки новорічні та підпишіться на мій YouTube канал Alex Scorpion. Також не забудьте про телеграм-канал, посилання є в спільноті. До речі, також в спільноті скинув свій новорічний стіл і як я відсвяткував Новий рік у Майнкрафті. До речі, відос вже є на каналі. Ті, хто не подивилися, гайда дивитися. Ну що ж, з вами був Сашко, всім гарнючого настрою, з наступаючим новим роком, бережіть себе і до наступних моїх слідуючих крутих відосів у дві тисячі двадцять четвертому році. Зустрінемось там. Тому до побачення.